Слава Ісусу Христу! Продовжуємо відкривати занавісу дії темної сторони на людину. І сьогодні буде особливий такий уривок, який в свій час мені найбільше сподобався. Каяття і оновлення веде до того, що супротивна сторона називає прощенням. А це означає, що ти зазнав повної поразки. Пам'ятаємо, що це ворог пише до ворога, в тому, що він зазнав поразки в спокушуванні людини. Каяття і оновлення веде до того, що супротивна сторона називає прощенням. А це означає, що ти зазнав повної поразки. Коли ми насправді каємося в тому, що ми вчинили, то ми виграємо, Бог виграє, а диявол програє. Задушлива хмара, коли він безпосередньо перебуває в людині, тобто Бог. Деякі люди повсякчас оповиті такою хмарою і через те неприступні для нас. Дозволив підопічному читати книгу, яка йому сподобалась. Ти дозволив йому піти до старого млина і пити там чай. Дозволив іти сільською місцевістю та ще й самому. Дозволив те, що він по-справжньому любить. Ти дозволив йому два справжні позитивні задоволення. Бачите, що пише? Це є той улюблений мій уривок з цієї книги, коли диявол признається, що ми, якщо б він міг, не отримували би жодних задоволень, а тим більше тих, які не приносять йому користі, які не приносять нам шкоди. І він картає диявола, який спокушає людину в тому, що той дозволив зробити людині те, що їй подобається. Дозволив підопічному читати книгу, яка йому подобається. Не просто читати книгу, а улюблену. Ти дозволив йому піти до старого млина і пити там чай. Дозволив іти сільською місцевістю та ще й самому. Дуже важливо. Дозволив іти сільською місцевістю та ще й самому. Це деякі проповідники називають вийти на пустиню, вийти на самоту, вийти і перебувати самому своїми думками, роздумувати про Бога, роздумувати про життя.
В жодному разі злий не хоче нам дозволяти на цю можливість побути самому. Краще, щоб ми гортали телефон, краще, щоб ми говорили з друзями ні про що, йдучи кудись. Краще, щоб ми проводили час без жодної користі, просто в балачках, ніж щоб ми усвідомили, що ми робимо, куди ми йдемо, для чого ми живемо. Неймовірно. Ти дозволив йому два справжні позитивні задоволення. Тобто не просто задоволення, які є гріхом, але позитивні, які нічого злого в собі не мають. І тут, як він пише вище, що Бог безпосередньо перебував в ньому, як задушлива хмара. Його ні в якому разі не можна було допускати до реальних задоволень. Чуєте? Оте задоволення, яке він одержав від книги і прогулянки, було найнебезпечнішим. Найнебезпечнішим не для нас, а для ворога, для зла. Він направду любить тих нікчемних паразитів і надає неабиякої ваги окремішності кожного з них. Він мається на увазі Бог. Бог любить тих нікчемних паразитів, як це диявол називає кожного з нас, нікчемні паразити, і надає неабиякої ваги окремішності кожному. Кожен з нас є важливий. Кожен. Він у захваті, коли люди заради нього відмовляються навіть своїх простодушних бажань, але не любить, коли вони з тієї чи іншої причини віддаляються від своєї власної природи. Бути собою. Завжди намагайся примусити підопічного відмовитися від людей, їжі чи книжок, які по-справжньому любить, на користь кращих людей, кориснішої їжі, правильних книжок. Чуєте? Ми завжди маємо вибір, що ми будемо робити, що ми будемо теж читати, що ми будемо переглядати. Чи це часом не те, що підсуває ворог, яке називаємо кращим, яке забирає наш час, а нічого взамін не приносить? Повторюю ще раз, завжди намагайся примусити підопічного відмовитися від людей, їжі та книжок, які по-справжньому любить. Друзі, з якими ми любимо зустрічатися.
Ворог не хоче, щоб ми з ними зустрічалися. Бо нам це приносить радість, нам це приносить задоволення. Книжки, які ми читаємо, які ми любимо читати. Він хоче переконати, що важливіші інші книжки, які корисніші, які, можливо, принесуть більше грошей або чогось іншого. А ми знаємо, що ми любимо, що нам подобається. Завадити йому діяти, хай скільки завгодно думає про своє чергове навернення до віри, щоб тільки він не реалізовував свої думки в дії. Чуєте? Людина може мати навернення, друге, третє і наступне. Переміну свого життя. Але це все може бути теж тільки в голові. Це все може бути тільки в думках і нереалізоване. А що нам мішає реалізувати? Другі думки, які диявол підсилає, які сатана хоче, щоб ми думали, що це наші. Тільки думки. Без реальної дії. Як писав Яків у своєму листі, покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу своїми ділами свою віру. Коли ми навертаємося, коли ми маємо якісь ідеї, якісь плани, якісь прагнення зробити щось добре, то хай це не лишається тільки в нашій голові. Тому якщо ти зараз пригадуєш якийсь момент, якусь справу, яку ти давно хотів чи хотіла зробити, постав на паузу. Можеш пізніше вернутися, можеш не вертатися до цього відео, бо важливіше є, щоб зробити щось, а не тільки, щоб воно лишалося тут. Хочеш – позвони, хочеш – піди в гості. Досвідч Бога в тому задоволенні, яке ти любиш. Можливо, давно вже відклав чи відклала книжку, гарну, чудову книжку, християнську. Можливо, хтось тебе просив про розмову на якісь гарні духовні теми. Подзвони, піди. Щоб це не лишалося тільки планами, ідеями, але було втілене як реальність. І саме цим ми будемо завдавати поразку ворогові. Саме цим, не думками, ділами. Завадити йому діяти, хай скільки завгодно думає про своє чергове навернення до віри, щоб тільки він не реалізовував свої думки в дії. Неймовірно. Неймовірно. Хоч якими б великими були побожність і любов в його уяві, вони не зашкодять нам, якщо ми не дамо змоги підопічному здійснити їх.
Якщо ми не здійснюємо те, що в нас є в планах, то яка з того користь? Воно і далі лишається в нашій голові. І якщо ми не здійснюємо щось погане, що є в наших планах, то з цього теж є велика користь і велика шкода дияволові. Активні звички внаслідок повторення посилюються, а пасивні послаблюються. Пам'ятаєте, як ми давніше говорили, що практика нас навчає. Те, що ми починаємо робити, ми вже починаємо, і ми вже пізніше робимо краще і краще і краще. Активні звички внаслідок повторення посилюються, а пасивні послаблюються. Чим більше ми будемо втілювати в реальність наші плани, тим легше вже буде наступними разами нам це робити. І тим більшої шкоди ми будемо завдавати царстві темряви, дияволові. Якщо знаєш, що хтось, можливо, має якісь гарні плани, допоможи йому в здійсненні їх, в промуванні християнства. Хтось рукоділлям займається і малює прекрасні візерунки на одязі. Для чого? Щоб хтось інший, котрий буде вбирати, свідчив про Бога. Інші рукоділля теж, якими можна свідчити про Бога. Підсумовуємо сьогоднішній лист. Найважливіше для людини – це досвідчувати Бога, а досвідчувати Бога ми можемо теж через різні добрі позитивні задоволення, які так не хоче диявол, щоб ми отримували. Він хоче, щоб ми отримували ті задоволення, які нас забирають від нас свободу, які забирають волю, залежності. Саме ці задоволення він хоче, щоб ми робили. Тому робімо те, що в нас є доброго в думках, в реальності. Виходімо на пустиню так звану. Виходімо на природу без телефона, без контакту, на півгодини, на годину. Тільки зі своїми думками і з роздумами про Бога. І побачите, що будуть зміни. Будуть добрі, великі, гарні зміни. Хай Божа мудрість веде нас в цьому. Боже благословення супроводжує нас в реалізації наших чудових планів, наших чудових ідей. Слава Ісусу Христу!